Привіт! Я бачу, що вам заходить коротенький огляд на якесь питання, тож давай спробуємо ще раз. Як часто ти дозволяєш собі плакати? Або ні? Не так. Як часто ти дозволяєш собі плакати при дітях? І що ти відчуваєш в цей момент? Всідайся, поговоримо швиденько. Не знаю, як ти, а майже 90% мам не дозволяють собі плакати при дітях. Або після цього тихесенько їдять себе за це. Мовляв, вони не повинні бачити мамині сльози. Аргументів можна привести багатько, та я тобі скажу от що. Діти такі самі люди. Угу. І вони вчаться жити, лише вчаться. А життя – це не просто смаколики. Так, хочеться огородити їх від негативу, від всього-всього-всього. Але ж нам треба виростити повноцінну особистість, так? Лише вчора говорила з клієнткою на тему, а якщо я її, тобто свою доньку, злякаю своїми сльозами? Ну, злякаєте. Злякаєте, якщо дитинка мала, вона не розуміє природу маминих сліз. Але що може зробити мама? Пояснити доступною дитині, ну, можливо, навіть трохи примітивною мовою, чому саме я плачу. Плачте разом. Дитина емпатично пов'язана з вами, підв'язана до вашого емоційного стану. Так, нікому не хочеться бачити ті гіркі сльози на тих оченятах. Але ваша напруга – напруга вашої дитини. Потім ви приходите із запитом їх істерик, зміни поведінки, надмірної активності тощо. І дуже дивуєтесь, коли ми починаємо працювати не з дитиною, а з мамою. Тож, коли ви собі дозволяєте поплакати, дитина дозволятиме надалі собі прояв емоцій. Отримуйте підтримку один одного. Більш щирої підтримки ви точно не знайдете. Вчіться стабілізуватися самі, і дитина навчиться цього вашим прикладом. А також взаємодія у ці моменти дуже важливо. Проявляйте ваш сум і довіру, бо дитина вчиться цьому у близької людини. Вона бачить і бачитиме надалі, бо поки дитина маленька, вона цьому вчиться. А коли дитина вже підліток, вона вже знає, довіряти чи не довіряти комусь із близьких. І тому вона не буде тихенько крадькома плакати в подушку або подружкам, а буде довіряти і розповідати вам. Всім психічного здоров'я. Пока-пока.